Найближчими вихідними міжнародні експерти у Харкові продовжать вивозити тіла загиблих зі збитого над Донеччиною Боїнга сімсот сімдесят сім. Сьогодні до Нідерландів з харківського летовища відправили два спецрейси з сімдесятьма чотирма тілами. Тож наразі в голландській генетичній лабораторії вже мають для ідентифікації останки двох сотень загиблих. На траурну церемонію провести загиблих до Харкова на окремому чартері спеціально прилетіли міністри закордонних справ Австралії та Нідерландів. Після нетривалої жалоби перший літак піднявся в небо. За півтори години команду на зліт отримав другий борт. Ще один порожній військовий літак лишився у Харкові. Його планують відправити до Ейндговена завтра.
seventy-four coffins.
сімдесят чотири тіла сьогодні, але ж це не останнє.
No, tomorrow we expect the last flight.
Завтра ми очікуємо ще один борт, який вивезе решту.
And we do not know yet tomorrow one or two planes, but tomorrow will be the last flight.
Я не знаю, це буде один літак або ж два, бо ми не знаємо точно, скільки тіл лишилося.
No, no, no.
Ми ж не відкриваємо мішків, аби не отруїтися, лише сканери, експромені.
Bags are not open. This scans, uh, x-ray, uh, paperwork, uh, put in new bags and in the coffins, uh, and prepared for transport.
Потім кладемо пакунок ще в один мішок і тільки тоді відправляємо на транспортування.
We have a very clear idea of what caused the crash, but there is more evidence on the site that will obviously add to the jigsaw of what occurred on the seventeenth of July.
Ми досить чітко розуміємо, через що саме сталася авіакатастрофа сімнадцятого липня, але ми почекаємо остаточних висновків, коли офіційно назвуть винних у трагедії.